І українська команда е, проекту Один оголосила про початок практичного застосування свого дрона проти mm -hmm. дронів Камікадзе типу і Гербера. Комплекс отримав назву Одін Антишахет. Це високошвидкісний дрон-перехоплювач, який зараз уже інтегрується в структуру фронтових бойових бригад. Він може запускатися з наземної багаторазової мобільної пускової установки, ручної платформи, а також з повітряного носія. Серед ключових переваг нового комплексу розробники виділяють високу точність ураження, мобільність і можливість швидкого розгортання, адаптивність до різних умов роботи підрозділів і траєкторії цілей. Помірну вартість порівняно із закордонними аналогами. Він може працювати як в день, так і вночі. Проект Одін заснований поза торік, спеціалізується на створенні ефпівідронів систем радіоелектронної боротьби та мобільних керованих платформ в асортименті, як ударні FPV-дрони і бомбери, так і дрони перехоплювачі. Розробники наводять і деякі конкретні характеристики свого апарата: крейсерська швидкість до 220 км на годину, максимальна до 300. Тривалість польоту – 7-10 хвилин. Ну, як відомо, багато аналітиків та військових вважають, що тенденція до поступового збільшення масовості дронових нальотів очевидна. Писало днями бісі. Нехай мова і не йде про тисячі дронів щодня, але ворог прагне одного моменту запускати принаймні 500 дронів. І до цього треба буде готуватися, у тому числі розвиваючи напрямок дронів перехоплювачів. Також джерела вибісі у спецслужбах попереджають, що з шахедами на Україну чекають погані часи. Їх буде більше і більше. Все це робиться росіянами для того, щоб перенавантажувати шахедами і герберами українське ППО, після чого бити крилатими ракетами і балістикою.